Інформаційний день двадцять третього липня на Першому Подільському. Українські військові опановують системи П П О, які утричі перевищують швидкість звуку. У Хмельницькому відкрили логістичний центр, який забезпечуватиме всю Західну Україну. У наступних п'ять хвилин розповім детальніше про це та інше. Міжнародні партнери продовжують сприяти у військовій підготовці наших захисників. Генеральний штаб Збройних сил України у Фейсбуці із посиланням на Міністерство оборони Великої Британії та Постійний об'єднаний штаб Збройних сил Великої Британії показав фото, на яких українські воїни навчаються на переносних зенітно-ракетних комплексах, портативних системах П П О малої дальності. Ракета «Старстрік» рухається зі швидкістю, що більше ніж у три рази перевищує швидкість звуку і може кілька разів вразити ціль завдяки своїй системі із трьох снарядів, схожих на дротики. Наші військові здобувають необхідні навики для захисту від ворожої авіації. Під час засідання Ради у закордонних справах Є С у Брюсселі глава М З С Польщі Радослав Сікорський закликав колег-міністрів із країн Європейського Союзу зняти заборону на застосування Україною далекосяжної зброї, яку виробляють ці країни для завдання ударів по території Р Ф. Радослав Сікорський зазначив, цитую, «Це повною мірою була би самооборона, яка є законною згідно із міжнародним правом. Захист дитячих онкологічних лікарень – це не ескалація». Він зауважив, що ситуація в Україні є дуже складною. Саме на цьому наголосив і глава М З С України Дмитро Кулеба під час спільного онлайн-засідання. За участі виконуючого обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василя Шкуракова відбулося четверте засідання штабу із підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Щодо готовності Хмельниччини до початку опалювального сезону, то начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відмітив, що проводиться робота зі встановлення нових когенераційних установок та інших резервних джерел живлення. Наразі на об'єктах комунальної теплоенергетики встановлено тридцять дві когенераційні установки. Додаткова потреба суб'єктів у сфері теплопостачання становить п'ятнадцять таких установок. Окрім цих установок, комунальні підприємства мають сто тридцять п'ять генераторів різної потужності, але є додаткова потреба у п'ятдесяти п'яти генераторах. Нові робочі місця, наповнення бюджету та забезпеченість товарами. У Хмельницькому запустили в експлуатацію першу чергу логістичного центру компанії «Епіцентр К». Наявні термінали обслуговуватимуть всю Західну Україну. Тут запровадили енергозберігаючі технології та досі ще ніким не застосовані екологічні інновації у морозильних та холодильних камерах. Логістичний центр забезпечить ефективне управління ланцюгами постачання, зберіганням та дистрибуцією товарів. Це невід'ємна складова процесу доставки продуктів і послуг від виробника до споживача. Більше про новий логістичний центр наші журналісти розкажуть у підсумковому випуску новин.
І про актуальний графік відключення електроенергії на Хмельниччині саме двадцять третього липня. З півночі до чотирнадцятої години одночасно знеструмлюватимуться дві черги. З чотирнадцятої до двадцять четвертої – три черги. Знеструмлення триватимуть від двох до чотирьох годин. Загальна тривалість відключення становитиме одинадцять годин для однієї черги та по дев'ять-десять годин для інших. Хмельницькобленерго наголошує, що графік формується на основі розпорядження Укренерго, в якому чітко вказані часові проміжки та кількість черг, які потрібно одночасно знеструмити. Перевірити чергу, до речі, можна на сайті Хмельницькобленерго. Окрім того, у Хмельницькому будуть діяти також і планові відключення до сімнадцятої години. З адресами будинків можете ознайомитися, перейшовши за ку ар-кодом у наш телеграм-канал. Також із питаннями, що стосуються енергетики, від двадцятого липня можна звертатися на урядову гарячу лінію за номером, який ви бачите на екрані, п'ятнадцять сорок дев'ять. Послуга безкоштовна і цілодобова. Аби не прогавити актуальних новин, слідкуйте за інформаційними випусками п'яти хвилин на головне та соціальними мережами Першого Подільського. Тримаємо руку на пульсі найважливіших подій області та країни загалом. Дякуємо Збройним силам України за захист. Мирного дня вам. Побачимось.